Такий от він, яка чудова райська ніч, краса йде, красу несе, а тій красі радіє все. Краса йде, красу несе, а тій красі радіє все.
І так, 8 година ранку, ми вже в Києві. Наш автобус студентської свободи. Сьогодні ми налаштовані на позитивний результат. Проте до самого Майдану ми не доїхали, нас відповідно ніхто не пустив. У Києві погода так собі, сніг топиться, дощ капає, проте настрій в нас бойовий. І, як можна бачити, багато людей не вийшло, але вже починають виносити прапори, розтяги. Також ми ще взяли рупор. Все потрібне на такій справі.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.